Я хочу запропонувати вам таку розмову, можливо, роздуми свої, да, філософ... теософія скрізь віки. Да? І е, ну, хочеться виокремити певні періоди, е, як це все розвивалося, ну і зрештою зробити якісь висновки, до чого все це привело сьогодні. Так. Ну і спочатку логічно, звичайно, почати із етимології, з походження слова самого теософія, і всі знають, да, теос – Бог, Софія – мудрість, і е, ну, багато є, да, інтерпретацій, як його скласти, там божественна мудрість, е, <clears throat> мудрість богів, мудрість Бога, е, та мудрість, що передали боги, ну, але ж, зрештою, все це, ну, практично про одне й те саме. І якщо ми відкриваємо якісь відкриті джерела, да, і цікавимося <clears throat> цим питанням, і, і перше, що ми знайдемо, коли говоримо про сам термін теософія, коли він з'явився, це пов'язують з іменем Амонія Сакаса. Але, ну, от питання, чи була теософія до Амонія Сакаса? Ну, мабуть, що так. Тільки я думаю, що, ну, я не можу сказати, що це я думаю, це вона існувала в усіх вченнях і існувала як таке езотеричне вчення. Тобто, да, у всіх в якихось філософських школах, там із самих перших, от, коли ми говоримо про філософію у нас, да, на наших теренах, то ми, звичайно, починаємо десь з античності. І, ну, перше, да, про орфізм. Давайте поговоримо, чи там була теософія, чи були якісь ідеї, які були досить близькими до теософії. Це була така дуже красива і романтична історія. Орфізм, значить, якщо ми будемо говорити про якийсь часовий період, да, це шосте-п'яте століття до нашої ери. Містична традиція пов'язана із культом Орфея, віруванням у реінкарнацію та духовне очищення. Орфізм був одним із перших містичних вчень, що описували карму, реінкарнацію та духовний розвиток концепції, які пізніше стали основою для теософії. І, знаєте, я навіть намагалася зробити таку, ну, порівняти якось те, що є в орфізмі, і те, що є в теософії, як воно перегукується і відгукується.
От перше, да, реінкарнація і безсмертя душі. От що говорить орфізм? Душа проходить через багато втілень, очищаючись від гріхів. Головна мета – звільнення з кола перероджень, самсари, та повернення до божественного стану. Що говорить на цей рахунок теософія? Вчення про карму та реінкарнацію, згідно з яким душа розвивається через серію життів, поступово наближаючись до духовної досконалості. Візьмемо інший постулат, да? Космічна єдність та походження світу. Що говорить орфізм? Всесвіт виник із божественного хаосу через народження першого Фане, першого бога Фанея. Теософії вчення про єдине божественне джерело Парабраман, з якого розгортається весь світ, всесвіт. А, третє, про божественне знання та містичні обряди. В орфізмі існували спеціальні містерії, ритуали та посвячення, які давали учням приховане знання, езотеричне знання про природу душі та її шлях. В теософії є навчання вчителів, махатм, що володіють таємним знанням, практика медитації та езотеричних методів пізнання. Символіка світла та духовного пробудження. В орфізмі Фанес, перше світло, першобог, символізує просвітлення, пробудження духу та вихід із темряви в матерії. В теософії просвітлення досягається через духовне самопізнання та розширення свідомості. Ну і от п'ятий я взяла такий тез, да, вплив на неоплатонізм і езотерику. Орфізм вплинув далі, далі на е, вчення орфізму, на неоплатоніків, але ми е, поговоримо про це далі. Е, взагалі, от, е, знання, да, які, е, про, про що говорили давні філософи? Про те, що пізнання світу е, можливе не тільки якимось, е, не тільки шляхом розуму, да, а ще й шляхом якогось певного містичного пізнання. І якщо аналізувати таким самим чином всіх філософів, просто ну, в двадцять хвилин ми тоді не вкладемося, так, то, то ми можемо ці паралелі так само провести. І вчення от Платона, це вчення про ідеальний світ, про світ ідеалів, який він давав у своїх діалогах, да? І де він виписував, що існує світ ідеалів, світ духовного першоджерела і існує світ е, тінів. Да? От якщо Бог – це ідея, то людина – це тінь Бога.
Ну, але ж все-таки пов'язують теософію із Амонієм Сакасом. Да? Хто, що, хто це був такий? Хочеться окремо зупинитися на цьому. Перед Амонієм Сакасом все-таки потрібно пару слів сказати ще про піфагорійство і герметизм, ну просто буквально пару слів. Піфагорійство, воно, значить, існувало в шостому столітті до нашої ери, це вчення Піфагора про гармонію чисел і перевтілення душ. Це вчення містило ідеї душевного досконалення, числової гармонії та містичної єдності світу. Герметизм. Ми багато про нього говорили, друге століття до нашої ери. Вчення Гермеса Трисмегіста про духовну трансформацію та єдність мікрокосму і макрокосму. Філософ... Філософія, яка об'єднувала єгипетську магію, грецьку філософію та космогонію. Тому, ну, якби так, трохи резюмуючи це все, можна сказати, що теософія існувала і до Амонія Сакаса. Але він допоміг її розвинути, з'єднавши різні езотеричні традиції в єдине містичне вчення. Ну і на Амонії Сакасі хочу трохи більше зупинитися. Да? Він жив тисяча сімсот п'ятий, перепрошую, сто сімдесят п'ятий, двісті сорок другий роки нашої ери. І він був учителем Плотіна та засновником, вважається, неоплатонізму, який вплинув на розвиток християнської містики та філософії. Його школа прагнула об'єднати грецьку філософію, єгипетську мудрість, єгипетську магію і східні духовні традиції. Ну, от, власне, мабуть, тому Амонія Сакаса і вважають взагалі е, засновником теософії, і з його ім'ям пов'язують е, ну, просто виникнення теософії, мабуть. Основні ідеї теософії Амонії Сакаса. Перше – це єдність істини. Друге, усі релігії мають спільне божественне походження та ведуть до однієї істини. Справжня мудрість прихована в усіх духовних традиціях, але її потрібно правильно інтерпретувати, тобто її потрібно навчитися правильно читати цю мудрість.
І остання філософія – це є шлях до Бога, тобто пізнання істини, прагнення зрозуміти, як влаштований цей світ і стати його активним, активною такою одиницею, це, ну, це і є справжній е, шлях. Амоній вчив, що істинна філософія – це шлях до духовного просвітлення та злиття з Богом. Він заперечував буквальне сприйняття релігійних догматів, наголошуючи на їхньому глибшому символічному значенні. Вчення Амонія вплинуло на Плотіна, який розвинув концепцію єдиного, найвищої духовної реальності, з якої походить увесь світ. Людина може повернутися до єдиного тільки через самопізнання, доброчесне життя та містичне споглядання. Він також говорив про реінкарнацію та духовну еволюцію. Душа проходить через багато втілень, прагнучи до духовного очищення та повернення до божественного. Тобто душа виходить із божественного, приходить сюди до, до досвіду, усвідомлює себе, і тоді через самопізнання вона повертається знов до свого першого джерела. джерела. Ідеї Плотіна вплинули на різних християнських містиків, ісламських суфіїв та середньовічних європейських мислителів. І деякі дослідники вважають, що Амоній започаткував містичний підхід до релігії, який пізніше розвинула теософія у дев'ятнадцятому столітті. Концепція Амонія Сакаса єдності філософії, науки та релігії перегукується із теософією Олени Петрівни Блаватської, яка в дев'ятнадцятому столітті також стверджувала, що усі духовні традиції походять від спільного джерела, від спільного першого джерела. Середньовічна християнська теософія. У середньовіччі та в епоху Ренесансу теософія пов'язувалася з містичними та герметичними традиціями. Ну, а в дев'ятнадцятому столітті вона отримала новий розвиток завдяки Олені Петрівні. Тобто, якщо говорити про теософію через віки, так, то ну, я би виділила такі періоди до Амонія Сакаса, Амоній Сакас і неоплатоніки, тоді вже середньовіччя, і е, в середньовіччі там були вже таємні товариства, які створювалися, і, але все це мало езотеричний такий ем, вигляд, так скажімо, да?
Гностики, да, такі були представники, як Валентин, Василід, вони говорили про приховане знання та шлях душі до Бога. Ареопагіт описав містичне богослов'я та ієрархію ангелів. Майстер Екхарт, ідея містичного єднання душі з Богом. Якоб Бьоме, один із перших, хто прямо використовував слово теософія, описуючи духовне пізнання як внутрішнє осяяння. Тут можна згадати і Парацельса з його алхімією, і розенкрейцерів, і масонство, і окультизм. Але все це той час, ну, тобто вважається, що на всі ці течії великий вплив мали, мали саме неоплатоніки. І от їх ідеї, вони далі от розвивалися просто в цей період. Але ж в дев'ятнадцятому столітті, так, приходить, ми багато про це говорили, так, в епоху, коли е, матеріалізм, мабуть, досяг своєї крайньої точки, от е, прийшло теософ, теософське вчення як синтез, прийшло е, разом із створенням із Оленою Петрівною Блаватською, яка об'їздила весь світ, зібрала ці знання, е, змогла <clears throat> зосередити на, навколо себе людей, які цим жили, які в це вірили. От, і вона вже дала просто свою, ну, цілу доктрину, яку виклала в своїх е, працях, е, ну, основні з яких, звичайно, це викрита е, Ізіда і е, не викрита, а Ізіда без покриву, я перепрошую, і таємна доктрина. І, ну, якби просто синтезувала так основні ідеї теософії. Ну, я тут намагалася виписати. Е, перше, це єдність усього сущого. Весь Всесвіт – це є єдине ціле, пронизане божественною свідомістю. Це взаємопов'язане та підпорядковане загальним духовним законам. Справжні знання можна отримати не лише не, не, не через логіку і науку, а ще й через духовне осяяння та інтуїцію. Завдяки Олені Петрівні західний світ дізнався про східні концепції карми, реінкарнації, аури та тонкі енергії.
Вона також вважала, ми вже про це говорили вище, що всі релігії походять від одного прамудрого і прадавнього вчення. Людина переживає багато життів, кожне з яких є наслідком попередніх вчинків. І закон карми визначає духовний розвиток через причину та наслідки. Також Олена Петрівна дала світу е, знання взагалі про ієрархію вчителів, великих душ, махатм. Вона стверджувала, що є духовні вчителі, які володіють таємним знанням і допомагають людству в його еволюції. Хтось в це вірив, хтось не вірив. Але, зрештою, проходить час і набагато більше все-таки людей в це вірять, вони, вони стикаються з цим на практиці. Та? І зараз новий час, в наш світ приходять нові енергії, все більше людей, вони можуть, а можливо, ці діти, які зараз народжуються, вони ще легше можуть пройти цей шлях свого духовного внутрішнього пізнання. Теософія, хочу зазначити, да, вона також вплинула на New Age, Age езотерику, я погано вимовляю ці слова. Блаватська заклала основу для сучасного New Age руху, да, який пропагує духовний розвиток, йогу, медитацію, говорить про чакри, енергії, енергетичні духовні практики. Дуже багато людей сьогодні цим займаються, навіть якщо вони не, не йдуть до якоїсь до теорії, до вивчення, зараз дуже багато людей практикує. Незважаючи на критику, я, з якою Теософське товариство м, зіштовхнулося на самому початку, так, е, все рівно вже пройшло, в цьому році буде сто п'ятдесят років. І в світі це велика світова організація, це така сітка взагалі людей по всьому світу, які живуть, які вірять, які прагнуть іти цим шляхом. І які розуміють, мабуть, що, знаєте, я думаю, чим така цінна теософія? Бо це синтез. Вона нічого не, не відкидає. Вона говорить про те, що в тому, що ми, в що ми всі віримо, є, є дійсно зерно істини.
навкруги якого, можливо, накопичуються якісь там ще <laughs> людські додумки, так, воно обростає якимось, можливо, ритуалами і десь, і все це придумують люди, але, але корінь, але зерно цього всього, це воно саме істинне. І якщо ми будемо прагнути, а, а цього можна досягти тільки якщо ми любимо світ, любимо людей, тільки в цьому ми можемо відчути єдність, і, ну, а потім, зрештою, мабуть, якщо ми до всіх вчень будемо відноситися з повагою і будемо намагатися побачити в будь-якій людині те, що, те, що знаємо ми, те, що вміємо ми, відкрити просто. Теософія дає можливість, вона, ну, не можливість навіть, а я думаю, що знання, от саме знання, це можна відчути. Ми всі дійсно є щось єдине. І коли в нас це виходить, коли в нас виходить там от з відкритим серцем відноситися до інших людей, ми дійсно можемо впливати на них, ми, ми можемо робити, <laughs> робити цей світ кращим. Теософія дає це знання. І я думаю, що це шлях до щастя. Щастя, яке приходить від того, що ти десь в глибині душі просто знайомишся сам з собою, так от день за днем, крок за кроком. І от саме це дає відчуття того, що ми всі єдині.